Чим дорослішою стає дитина, тим більше вона хоче бути самостійною, відстоює свої права і бажання, активно вивчає навколишній світ і шукає своє місце в ньому. Вчиться будувати нові взаємини з дорослими і з однолітками. Як правило, цей період соціалізації важкий як для батьків, так і для дітей. І тому він отримав назву «Криза трьох років». В чому складність цього періоду і як батькам подолати їх і допомогти своїй дитині? Кордони цієї вікової кризи розмиті. Він починається після першого року життя і продовжується до чотирьох. І характеризується він перш за все конфліктністю дитини з дорослим. Ось деякі моменти, на які потрібно звернути увагу.
Дитина проявляє впертість, наполягає на своєму, відмовляється робити те, про що його просять. Хоче все робити сам, вважаючи себе дорослим. Часто вередує, влаштовує істерику. Малюк дає негативні оцінки людям, маніпулює дорослими, вимагає до себе увагу.
Як батькам реагувати на поведінку дитини, щоб ця криза прийшла спокійно? Дотримуватись режиму дня – це найголовніше. Проявляти витримку і терпіння, не зриватися на крик, не карати дитину. Заохочувати в дитині самостійність, ініціативність. Якомога менше забороняти дитині, а якщо ви все ж таки це робите, то пояснювати, чому не можна. Рідко говорити «ні, не можна», більше казати, що можна. Але все ж таки, якщо ви ставите якісь вимоги перед дитиною, то потрібно не змінювати свого рішення. Вимоги перед дитиною повинні ставити однакові від усієї родини. Мама, тато, бабусь, дідусь повинні діяти узгоджено, не сперечатися один з одним, особливо перед дитиною. В цей період у дитини часто виникають істерики або зміна настрою. Не піддаватися на провокації, потрібно бути терплячим, не дивлячись на те, що істерики почалися вдома чи на вулиці. Зберігайте спокій, що б не відбувалося, адже ви є зразком для дитини. Як будете вести себе ви, так потім буде і вести себе ваша дитина. Якщо дитина не хоче щось робити, не потрібно її змушувати, їй потрібно запропонувати, попросити, зацікавити. Ось, наприклад, якщо дитина не хоче прибирати свої іграшки, ви можете сказати: твої іграшки вже втомилися, допоможи мені, будь ласка, покласти їх спати. Або, наприклад, якщо дитина не хоче вдягатися, ви можете одягнути їй одну штанину на ножку і сказати: ой, а тепер допоможи мені надягти іншу самостійно.
Ні в якому разі не можна порівнювати дитину з іншою дитиною. Порівнюйте свою дитину з нею ж самою. Ой, ти знаєш, ти вчора так гарно поскладав взуття своє, коли прийшов з прогулянки, а сьогодні вони чомусь розкидані. Давай ти зробиш так само, як вчора. З дитиною в цей період потрібно більше гратися в рольові ігри. Саме через гру можна дитині виховати багато позитивних якостей. Через гра для дитини в цей період така сама реалістична, як і життя. Не критикувати дитину перед іншими. Якщо, наприклад, вона щось не хоче робити, залиште її в спокої. Коли в неї буде бажання, тоді прийде і доробить. Обов'язково дитину потрібно хвалити за її успіхи. Таке відношення до дитини розвиває в ній впевненість в собі, підвищує її самооцінку. Яка б поведінка не була у дитини, малюка потрібно постійно любити, дізнаватися, що його цікавить, розмовляти з ним. І тоді період криза трьох років пройде мудро і спокійно.